Привіт, я Ігор, мені 28 років, я з Нової Каховки. Я виріс в неблагополучній сім'ї без батька. Він приїжджав пізно ввечері, часто п'яний, а потім рано вставав і йшов, бачив його рідко. Коли він був вдома, я отримував критику, приниження. Тому приклада чоловіка у мене не було. Моя мама була коханкою, у батька було дві сім'ї. Я теж думав, що матиму коханок і дружину. У школі вчителька початкових класів обсміювала мої бажання, мрії при всіх однокласниках. Говорила, що мені потрібно в спецшколу для розумово відсталих. Я був неслухняним хлопчиком, який тікав з уроків. Вчителі не могли мене налякати батьком, тому лякали мамою. Я думав, що так у всіх, що це нормально. Я виріс у галасі, але всередині була холодна тиша, тисяча думок і тривога, що перехоплювала подих. Словом, панічні атаки. Мені просто хотілося, щоб хтось мене зрозумів і обійняв як батько. Єдина людина, яка говорила мені про любов – репетиторка. Вона була християнка, розповідала про Бога, який любить і робить життя кращим. Мені було 10, я не до кінця розумів її слів, але було радісно, що я знаю Бога. Підлітковий вік – це вулиця. Я часто бився, іноді без вагомої причини матюкався. На мене впливали друзі, для яких наркотики, сигарети, дівчата, вечірки – це все. Я грав у самовпевненість. Я хотів довести всім, що я крутий. Перед моїм повноліттям я дізнаюсь, що в тата є третя сім'я. Після цього мама через пару місяців вийшла заміж і переїхала до іншого міста. У своє день народження я був сам, і в Новий рік теж. Без батьківського виховання було дуже складно рости у правильних речах. Тому були неуспішності в школі, пустощі, погані компанії, бійки, що призвело до думок про самогубство. Після свят я випадково зайшов у церкву. Не знаю чому. Але щось, хтось привело мене до церкви. Пастор підійшов до мене, і ми розговорились. Після розмови я засумнівався у своєму плані. Я вперше подумав, а може Бог реальний? Я переїхав у Херсон на навчання і почав ходити в церкву. Там я молився: «Боже, якщо ти справжній, увійди в моє життя». І я прийняв Ісуса своїм Богом і Спасителем. Щось змінилось. Спочатку я перестав матюкатись, я більше не грав у крутого. Я став тим, ким завжди боявся бути – щирим.
2022 рік. Ми з батьком були в Херсоні. Коли над Херсоном впали бомби, ми з татом вирішили тікати. Вийшли з під'їзду, двоє російських солдат дивились прямо на нас. І вони пішли. Відвернулись. Бог закрив їм очі. Бог врятував нас на мосту під час обстрілу по цивільним, коли ми тікали на інший берег міста. Пулі до нас не долітали. Бог беріг.
З часом я пробачив батьків. Вони були на моєму весіллі. Зараз я щасливий чоловік, студент, що навчається у престижному університеті. Усе завдяки одній молитві. Він любить нас попри минуле. Ісус прийшов у моє життя і залишився. Якщо ти чуєш це, просто скажи йому: "Боже, допоможи мені". Він реальний і Він чує.